Далі, наступна гра, гра, яка сподобалася у мене на заняттях всім абсолютно дітям. Починаючи від дитини, якій лише півтора рочки, і закінчуючи восьмирічними хлопцями, вже досить такими дорослими. Ця гра називається «Барабанщик». І ми будемо барабанити. Але не паличками, а своїми ручками. Звісно, ми можемо використати справжній барабан і барабанити по справжньому барабану. А можемо використати стіл, а можемо використати порожню пляшку з-під води, пластикову, вона теж дає такий гарний дзвінкий звук. А можемо використати навіть своє тіло і барабанити по ніжках, по животику, по грудях, по плечах, як тільки вам придумається. Спочатку барабанимо всією долонькою. Ось так. Потім ми будемо барабанити тільки пальчиками. Будьте уважні, там барабанить один пальчик, потім середній пальчик, потім підмізинний пальчик, а в кінці буде барабанити лише мізинчик. Отже, барабанщик. Ось він.
Бам-бам-бамі, бам-бам-бамі, граю я на барабані. Барабанить вся долонька, не спиняється й на мить. Барабанить, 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 стукотить. Бам-бам-бамі, бам-бам-бамі, граю я на барабані. Барабанить тільки пальчик, не спиняється й на мить. Барабанить, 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 стукотить. А тепер середній пальчик не спиняється й на мить. Барабанить, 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 стукотить. Підмизиний пальчик з ними не спиняється й на мить. Барабанить, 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 стукотить. І малий мізинчик також не спиняється й на мить. Барабанить, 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 стукотить.
Ось так. Звісно ж, маленькі дітки, от як я кажу, півторарічна дитинка, так, вона не може грати, барабанити кожним пальчиком окремо, але вона може барабанити тільки вказівним, тим самим ще й чудово формуючи свій вказівний жест. Правда ж? І для цього в усіх моїх альбомах музично-логопедичних, які ви, до речі, можете придбати завжди, звернувшись до мене на сторінці в Інстаграмі.
Хвилиночка, така самореклами. Так от, у всіх моїх музично-логопедичних альбомах є обов'язково плюс, де співає співачка, а є мінус, де звучить тільки мелодія, і де ви можете співати самі для свого, для своїх учнів або для своїх власних дітей. І от в грі «Барабанщик» там теж є мінус. Не буду його вмикати, тому що, на жаль, не чути і е, музику, і мене разом з музикою, але просто проспіваємо, що з маленькою дитинкою ми співаємо бам-бам-бамі, бам-бам-бамі, граю я на барабані. Барабанить вся долонька, не спиняється й на мить. Барабанить, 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 стукотить. Бам-бам-бамі, бам-бам-бамі, граю я на барабані. Барабанить тільки пальчик, не спиняється й на мить. Барабанить, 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 стукотить. А тепер уся долонька не спиняється й на мить. Барабанить, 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 стукотить. Тепер знову один пальчик не спиняється й на мить. Барабанить, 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 стукотить. І